Михайло довго крутився біля знайомих воріт і не знав, як має зайти. Адже тут його не було більше, ніж 20 років. Він таки наважився, вийшов з свого автомобіля і зайшов у двір. Здається, тут за весь час наче нічого й не змінилося. Ті ж самі матіоли у тещі під хатою цвітуть. «Михайлику, ти...» – раптом почули десь за рогу хати. Марія підбігала до колишнього зятя, нашвидкоруч витираючи руки в свій фартух. Вона очам не вірила, що перед нею стояв її колишній зять, про якого люди говорили, що він давно згинув у світах. А Марія вірила в душі, що це не так, і молилася за нього щодня, як за рідного сина. Любила вона цього хлопця, душею до нього ще давно прикипіла, бо був її сусідом, жив з бабусею, сиротою був. Тішилась Марія, коли він сподобав собі її Світлану і заміж покликав. Вона на радощах весілля їм зробила, до себе Михайла забрала, довірила зятю вести господарку і керувати усім, бо чоловіка свого не мала, а так в домі нарешті господар з'явився. У Світлани з Михайлом невдовзі народилась донечка, Настею назвали. Здавалося б, ось воно щастя, але Михайло став приходити додому пізно, та ще й частенько на підпитку. Він собі в місті роботу нову знайшов, а там хлопці робочий день завжди з пляшкою закінчували. Так полегенько втягнувся в цю недобру справу і Михайло, та так, що через кілька років став пити безпробудно. Світлана спочатку просила чоловіка схаменутися, мовляв, яку він славу матиме в селі, славу пияка, а у них донечка росте, він хоч би про неї подумав. Обіцяв Михайло схаменутися, але згубна звичка і погана компанія робили свою справу, і чоловік і далі котився вниз. Світлана його в результаті з дому вигнала і з ним розлучилась. А Михайло тоді вже зовсім берега пустився. Одного разу йшла Марія з церкви в неділю. Бачить, що лежить її колишній зять під лавкою в білий день в центрі села. Не могла вона пройти повз, попросила двох чоловіків, щоб допомогли йому добратись додому, а потім сиділа біля нього, поки той зранку не прокинувся тверезим. Тоді й наважилась Марія на серйозну розмову з Михайлом. «Михайлику, синку, я тобі як мама кажу, кидай ти цю справу, не доведе вона тебе до добра. Знаю, що ти хороший, роботящий, а м'якосердний, тому й відмовити не можеш. Знаєш що, кидай ти ту роботу і їдь на заробітки. Я впевнена, що у тебе все вийде. Зараз Світлана тебе не пробачить, я її добре знаю, але, може, коли побачить, як ти змінився, то знову прийме тебе. Адже у вас донечка росте. Зроби це, синку, хоча б заради неї». Марія так щиро, щиро просила зятя схаменутися, що аж розплакалась.
Невідомо, що саме вплинуло на Михайла, чи її слова, чи її сльози, чи ще що, але на наступний день прийшов Михайло до Марії, щоб попрощатися. І більше його в селі ніхто й не бачив довгих 20 років. Люди говорили, що його вже на світі немає, та Марії хотілося вірити у краще. І ось вона дочекалася. Михайло таки приїхав, та яким красенем став, справжній вишуканий пан. Я вам, мамо, приїхав подякувати. Якби не ви тоді мене на дорозі підібрали, то я навіть не боюсь уявити, як би склалось моє життя і що б зі мною було, почав говорити Михайло. За вашою порадою я на заробітки поїхав. І там спробував почати нове життя. І у мене, як бачите, все вийшло. Дякуючи вашій вірі у мене. А те, що я до доньки жодного разу не приїхав, знаю, моя вина, і нема мені за це прощення. Я одружився, і моя дружина мені забороняла згадувати про минуле життя. Нещодавно я зрозумів, що так не можна, і сказав їй, що їду до доньки, а вона мене в цьому не підтримала і сама подала на розлучення. А я хочу у Насті пробачення попросити, та не знаю, чи захоче вона мене слухати. Мамо, допоможете мені у цій справі? Синку, звичайно, що допоможу, розплакалася від щастя Марія. Настя виросла дуже хорошою дівчинкою і зла на тебе не тримає. Я їй пояснила, що в житті всяке буває, люди можуть і оступитися. Через годину Настя вже була у бабусі, приїхала першим автобусом, бо не розуміла, чому Марія так терміново хоче бачити її у себе. Настя, тут твій батько хоче тобі щось сказати, мило посміхаючись, сказала Марія. Батько? Раптом замовкла дівчина. І тут в справу втрутився Михайло. Він став на коліна і попросив у доньки пробачення за те, що його не було поряд всі ці роки і що він їй нічим не допомагав. Знаю, що не заслужив, щоб ти кликала мене татом, сумно сказав Михайло, але прошу тебе, прийми від мене цей скромний подарунок. Чоловік витягнув ключі і ще якісь папери і простягнув здивованій дівчині. Це двокімнатна квартира в новобудові, тепер вона твоя, сказав Михайло. В той день Марія зятя з дому не відпустила. Попросила залишитися у неї, розповісти їй детальніше про те, як він всі ці роки жив. Зрозуміла вона, чому Михайло розлучився з дружиною, бо та була проти, щоб він доньці квартиру купував. А знаєш, Михайле, у Світлани моєї теж життя з другим чоловіком не склалося. Сама вона зараз живе, сказала Марія. Хто зна, а може, то доля?